Ми кормушечку. Просто дешево сердито, но я не хочу. Лопатку забирати. Ну що, хоп.
От. Кому цікаво, як зробити таку красу для кроликів, пишіть. Значить, тоді буде привід зробити розгорнуте відео.
І ми вам не покажемо.
Підписуйтесь і пишіть коментарі, чи цікаво вам дізнатися, як зробити от таку гарну кормушечку бункер.
Ютуб вам в поміч.
Ну, нам в поміч. Якщо хтось такого відео не знайшов, можемо ми таке відео викласти.
Нормально?
Україномовне, гарне.
Нормально. Високо, не високо? Не високо.
Невисоко, нормально.
Нормально. Кришечка відкривається. Блять, отак. Ну що. Сетку жалко. Но те, що кролі ссуть мені в чашечну кормушечку, мені не нравится. Окей, нормально. А тут, конечно. Та ти що, огонь. Не хотів сюди. А так яка разниця?